Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк і стандартно, як і кожен день, розпочинаємо із найважливішого, а саме із новин з фронту. Сьогодні з нами з нашої віртуальній студії знаходиться Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, добрий день.
Добрий день, пане.
Пане Сергію, давайте розпочнемо з запеклих боїв, які ведуться за контроль над трасою Покровськ-Костянтинівка. Зараз про це повідомляють Сили оборони України. Чому настільки важливе стратегічне значення саме цієї траси?
А, ну, треба розуміти, що ця траса, ну, якщо говорити військовою мовою, називається рокадна. Рокадна, тобто це траса, яка йде паралельно лінії фронту, і саме ця траса дозволяє нам а, здійснювати маневр силами та засобами, які ми можемо переміщувати вздовж тієї траси, посилюючи у разі необхідності той чи інший напрямок. І саме тому противник так відчайдушно рветься до, до цієї траси для того, щоб взяти під контроль стратегічно важливу, важливий напрямок від Костянтинівки до Покровська і обійти Покровськ із заходу і намагатися вийти вже до траси М тридцять, яка поєднує Покровськ з Павлогра-, з Павлодаром. Тому, тому бої і точаться саме на цьому напрямку, саме тому такі бої відчайдушні. І ми зараз стримуємо противника в районі Єлизаветівки. Противник намагається просунутися в районі Малинівки, там де є розв'язка траси між Малинівкою і Новою Полтавкою, і ми намагаємося цьому завадити.
Ще доволі цікава новина, що речник оперативного стратегічного угрупування військ Хортиця заявив, що росіяни останнім часом намагаються форсувати річку Оскіл маленькими групами на гумових човнах. А навіщо їм це робити? Бо ну, я маю на увазі, що е, їхня ж практика вже не раз показувала, що це не підступна преграда для них.
Ну, ви знаєте, треба розуміти наступне, що противник просто, скажімо так, розвиває ту тактику, які, яку він застосовував, тобто атака малими, малими піхотними групами. І так само і тут човнами, маленькими групками вони намагаються розосередитися на більшу відстань для того, щоб уменшити вірогідність ураження, одночасного ураження нашими вогневими засобами груп піхоти, які переправляються на той берег. Тобто це така ж сама, я б сказав, удосконалена тарганяча тактика, яку застосовує противник, відправляючи невеликими підрозділами своїх сили з надією на те, що хтось залишиться живий, закріпиться, і на цей закріплений напрямок будуть перекидатися ще додаткові сили. Тобто це затратна тактика, але на погляд росіян вона дає результати, вони тому використовують її.
А хіба можливо невеликими такими вогневими групами створити якийсь плацдарм?
А вони не, не спішать, розумієте, в чому справа. І ми вже таку тактику розбирали і розбирали детально. Тобто не йдеться про те, що вони там протягом двох чи трьох годин досягнуть якогось результату. Йдеться про дні, коли із кожної групи, що атакує, залишається дві-три особи. От уявіть, якщо було дві-три атаки за день, тобто залишається чотири особи на наступний день, ще чотири, вже вісім і так далі. Тому подібно, вони накопичуються на тій ділянці фронту і намагаються просуватися вперед таким чином. Так що з точки зору росіян це вдала тактика. Те, що вона не є ефективною, це вже інша справа, вони на то не зважають.
Хм. А якщо дивитися на той берег Оскілу, який контролюємо ми, то яка найбільш, скажімо так, ласа ціль для росіян на даний момент саме отут?
На сьогоднішній день, якщо ми говоримо на, про правий берег Осколу, ми говоримо про напрямок Дворічна-Западне. Чому? Тому що противнику вкрай необхідно взяти цей населений пункт під контроль. Він намагається просунутися між населеними пунктами Кутьківка та Западне по напрямку на ділянку Лозова Друга Дорошівка. Для того, щоб зайняти цю частину дороги Р сімдесят дев'ять і в подальшому накопичувати сили для просування вже безпосередньо до міста Куп'янська.
Верховний головнокомандувач України Володимир Зеленський у своєму зверненні е, дуже позитивно відгукнувся про е, те, як ведуться бойові дії. Я дозволю свою пряму цитату. Хочу подякувати нашим хлопцям із чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку. Ваша сила дійсно має значення. Е, мається на увазі, що цей полк відбиває атаки росіян саме на Покровському напрямку. Чим саме відрізнився цей полк? Можливо, маєте якусь особливу інформацію про нього?
Знаєте, перш за все, скажімо, не є правильним розповідати про конкретні ділянки, де знаходиться той чи інший підрозділ. А, але треба розуміти, що ми працюємо і від того, як навчені наші війська, ми можемо вже відштовхуватися і робити певні контратаки, що, власне, здійснюється. Ну, з вашого дозволу я не буду називати ділянку, на якій виконує свої завдання чотириста двадцять п'ятий штурмовий полк, хоча це відомі, відомі локації, але треба розуміти, що противнику не вдається досягти тих результатів, які, на які він розраховує. І саме, скажімо так, ті численні, з вашого дозволу, я використаю такий термін, вклинення, які ми здійснили внаслідок наших успішних атак, є в тому числі результатом роботи хлопців і дівчат чотириста двадцять п'ятого штурмового полку.
А загалом на цьому напрямку, наскільки мені відомо, останні декілька днів відбуваються дуже динамічні просування в обидві сторони, скажімо так. А За ким зараз рахунок, якщо можна взагалі оперувати такими термінами, і з якими основними складностями там стикаються наші бійці?
Ну, знаєте, дуже важко сказати, за ким рахунок, тому що е, протистояння зараз там досягає такого, ну, я б не сказав апогею, але такої досить критичної точки, е, в результаті чого ми е, стримуємо противника, але противник не полишає спроб прориватися вперед. І тут, знаєте, тут можна просто називати ті населені пункти, їх цілий список, біля яких точаться серйозні бойові дії, сюди відноситься і Водяне Друге, і Єлизаветівка, Промінь, Звірове, Надіївка, Успенівка, Андріївка, Олександрівка, Дачне і так далі, і тому подібне. Це все елементи однієї, однієї битви з битви за Покровськ. Безперечно, можна виділити а, наші успішні дії в районі Звірового. Безперечно, ми можемо говорити про просування противника в районі Нововасилівки. Безперечно, ми можемо говорити про спроби противника просунутися в районі населеного пункту Промінь, для того, щоб витіснити наші підрозділи з цієї ділянки фронту і просунутися ближче до, ближче до Мирнограду. Ми вже згадували з вами сьогодні Єлизаветівку, біля якої ведуться серйозні бойові дії, або частина цього ж села вже стала ареною бойових дій і так далі, і тому подібне. Тобто цих точок на карті дуже і дуже багато. Сказати, що на сьогоднішній день ми гарантовано стримуємо противника, неможливо, але і противник не може забезпечити той там просування, на який він вірогідно розраховував.
А ви би, ви би назвали Покровськ Бахмутом номер два, скажімо так, в тому сенсі, що це теж в певному сенсі дуже, дуже повільний, але розмін території на велетенську кількість окупантів. Тобто якісь просто не, неймовірні показники, ми бачимо кожен день по нашій.
Ні, ви знаєте, в нашій з вами історії одинадцятилітньої війни з росіянами, яку ми ведемо з чотирнадцятого року, ну, не можна говорити, що Покровськ – це Бахмут два. Так само, як і не можна було б сказати, що Покровськ – це Донецький аеропорт. Кожна ця сторінка є унікальна, кожна сторінка має свої особливості, кожен епізод з цих. І Покровськ вирішує, ну, трошки інші задачі. Давайте не забувати, що задача Покровська не тільки а, перемелювати, як то кажуть, або стачувати військовий бойовий потенціал противника, а й утримувати дуже важливий комунікаційний напрямок. І ми говоримо про те, що до тих пір, поки тримається Покровськ, ми говоримо про відносно невелику загрозу е, сухопутного просування противника як в сторону е, Павлодара, так і, е, так і в сторону е, Краматорська-Слов'янська. Тому Покровськ грає свою видатну роль у нашій битві сьогодення. Ну і казати, що він є реінкарнацією Бахмута, я б не став. Навіть з точки зору того, що ми порівняно з Бахмутом серйозно удосконалили, удосконалили тактику ведення бойових дій і дуже серйозно заважаємо противнику просуватися вперед.
Так, навіть з точки зору перемелювання, нагадую, що під час битви за Бахмут було по тисячі в день знищених окупантів, зараз майже по дві. Тому, в принципі, я думаю, що це дуже вагомий, вагомий показник. Наостанок про міжнародну хотілося б запитати ситуацію. Всі ці різ, різноманітні, дивні і не дуже пропозиції наших партнерів, маю на увазі як Сполучені Штати Америки, так і Європейський Союз, на них відреагує наша влада, так і Володимир Зеленський, наприклад, заявив, що за підрахунками військових Україні знадобиться близько ста тисяч миротворців у разі, якщо Захід захоче саме протискати оцю ідею з якомусь, з, з якимось мирним, мирними угодами, так, в лапках, скажімо так, з росіянами, так і так далі. А в Заходу взагалі є сто тисяч військових, <laughs> перепрошую.
Тому і справа, що ні, ви, мабуть, помітили мою реакцію, я завжди так реагую на такі пропозиції, тому що, ну, вибачте, так сталося, що ми займалися плануванням, в тому числі миротворчих операцій, і більше того, я тому спеціально навчався в Німеччині, в Гамбурзі. Тому для мене є дивиною такі висловлювання, чесно сказати, тому що я прекрасно усвідомлюю, що це за обсяг задач. Я так само прекрасно усвідомлюю, що якби вся Європа зараз спробувала надіслати всі війська, які ми запрошуємо на територію України, ну, це було б майже неможливо досягнути. По-перше, а по-друге, такі, такої кількості військ і техніки у Європі немає. Я зверну вашу увагу на те, що навіть коли проводяться е, натівські навчання, е, які вважаються глобальними, тобто на короткий період часу збирається певна кількість військ, то ця певна кількість військ дорівнює тридцяти-п'ятдесяти, ну, на якомусь глобальному рівні, який в Україні не застосовується, говоримо про вісімдесят тисяч. І зверніть увагу, я сказав на короткий проміжок часу, тому що це надзвичайно затратні операції. Тому говорити про те, що Україна зможе розмістити, а Захід зможе забезпечити, рівно як і люба організація зможе забезпечити присутність такої, такої групи миротворців, угрупування миротворців, вибачте, занадто оптимістично.
А в теорії, чи може цим скористатися Росія і сказати, ну от бачите, в Європі нема сто тисяч, а в Китаї є, давайте Китай буде миротворцем.
Ви знаєте, проблема в тому, що Китай, він, як і Сполучені Штати, до речі, тому мені, мені завжди видавалося дивиною, чому наші так бідкалися, що Сполучені Штати не будуть відправляти війська. Вони ніколи не відправляють війська. Так само і Китай, для нього це буде складна операція. Розумієте, тут йдеться про кількість людей. На папері можна назвати сто тисяч. Тепер уявіть собі, що ці всі сто тисяч треба десь розгорнути, розмістити, забезпечити і забезпечувати протягом тривалого періоду часу. Заради чого? Який інтерес Китаю розміщувати тут миротворців? Що вони з цього мають? Вони і так мають цілу Росію, вони мають цілу Африку. І е, втрачати додаткові ресурси під час, скажімо так, економічної кризи в Китаї не було б, мабуть, нерозумно і недоцільно. Найбільша миротворча місія, яка мені відома, це демокра... місія в Демократичній Республіці Конго, налічує, якщо я не помиляюся, п'ятдесят шість тисяч військовослужбовців. Я можу помилятися, але параметр цифри приблизно такий. А Україна, вона менша від Конго. Тому говорити про те, що ми можемо розгорнути стотисячне угрупування, вибачте, я б не став.
Ну що ж, будемо спостерігати за всім тим, що відбувається. Щиро дякую, пане Сергію, що доповіли по всій цій ситуації. Пані та панове, Сергій Грабський, військовий експерт, був сьогодні з нами на зв'язку. Я нагадую, що обов'язково треба поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал та написати в коментарях щонайменше приємні побажання та побажання перемоги всім нашим захисникам, а також, що ви думаєте з приводу цих всіх пропозицій щодо миротворців, які чим далі, тим більше звучать звідусіль, таке враження. Побачимося у наступних відео.